Будинкове питання. Івано-франківські комунальники відзвітували за минулорічні ремонти житла. Зокрема, єрц левову частку робіт здійснило за умов співфінансування. Це коли на ремонт дають гроші самі мешканці, а іншу частину надає міський бюджет. В такий спосіб вдалося реконструювати підвальні розгалуження у понад 300 будинках. Також утеплювали фасади та укладали бруківку на прибудинкових територіях. Щоправда, зізнаються комунальники, найбільше клопоту з електрогосподаркою. У більшості будинках ці мережі зношені, а мешканці подекуди не зголошуються їх лагодити за допомогою співфінансування.
Люди не розуміють, що, по-перше, це їм допомога з міського бюджету є по співфінансуванню. Ну, вважається так, що моя квартира, ну ще плюс-мінус якась там мережа, якщо в підвалі тече, заливає, то хоча б видно, а електромережа, ну щось там згоріло, щось там не зробили. Тому ми проводимо активну роботу з споживачами. Думаю, що це розуміння з часом прийде.
Не сиділи без справи й працівники дирекції замовника. Це підприємство опікується гуртожитками та понад десятком житлових будинків міста. У минулому році комунальники також ремонтували електромережі. Попри це, займалися ліфтами, один навіть замінили на новий. Також не обійшли увагою будинкові дахи.
На семи будинках проведені поточні ремонти, і в зиму ми ввійшли без того, щоб мешканцям їхні квартири при поганих умовах не страдали від того, що течуть дахи.
Торік дирекція замовника здійснила ремонт на понад мільйон гривень. Скільки буде у 2015-му, наразі невідомо. Коштів на такі роботи в бюджеті не передбачено. Втім, комунальники сподіваються, що міська влада таки знайде необхідне фінансування.